Виконуємо номер п'ятнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли периметр та площу. Завдання перше. Квадрата зі стороною п'ятдесят два міліметри. Завдання друге. Прямокутника зі сторонами сім сантиметрів і сорок міліметрів. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Знайдемо периметр квадрата зі стороною п'ятдесят два міліметри. Периметр квадрата дорівнює добутку його сторони на кількість сторін на чотири. Тому периметр нашого квадрата буде чотири помножити на п'ятдесят два. чотири помножити на п'ятдесят два буде двісті вісім міліметрів. Знайдемо площу цього квадрата. Площа квадрата дорівнює стороні квадрата, піднесений до квадрата або до другого степеня. Знайдемо площу. Для цього п'ятдесят два міліметри піднесемо до квадрата або п'ятдесят два помножимо на п'ятдесят два. Виконуємо множення в стовпчик. два множимо на два – чотири, два множимо на п'ять – десять, два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, да один – двадцять шість. Виконуємо додавання чотири, нуль, сім, два. Вийшло дві тисячі сімсот чотири міліметрів квадратних. Записуємо відповідь. Спочатку периметр двісті вісім міліметрів, а тепер площу дві тисячі сімсот чотири міліметри квадратних. Переходимо до другого завдання. У другому завданні необхідно обчислити периметр і площу прямокутника зі сторонами сім сантиметрів і сорок міліметрів. Запишемо сорок міліметрів у сантиметрах. В одному сантиметрі десять міліметрів, тому сорок міліметрів – це чотири сантиметри. А тепер можемо вже обчислювати периметр. Щоб знайти периметр прямокутника, необхідно додати довжини двох його сторін і помножити на два. Знайдемо периметр нашого прямокутника. сім додамо чотири і помножимо на два. сім додати чотири буде одинадцять, домножимо на два, маємо двадцять два сантиметри.
Площа прямокутника – це добуток двох сусідніх його сторін. Знайдемо площу нашого прямокутника. Для цього сім помножимо на чотири. сім множимо на чотири, бо двадцять вісім сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь. двадцять два сантиметри і двадцять вісім сантиметрів квадратних. Номер п'ятнадцять виконано.